На огляді моделька Taran Tactical G T T I. Моделька ця представлена в Україні тільки в одному екземплярі. Виробник у нас Cuman. У моделі є блокування, затворна затримка. Затворна затримка по закінченню куль. Магазин тут іде нестандартний, закритого типу. Кульки заряджаються тільки вручну і тільки через отвір. Збільшена кнопка скидання магазину, встановлений магвел, він знімається, перфорована рукоятка, двосторонні органи керування. З однієї сторони це йде муляж. Прицільні пристрої не регулюються, трошки змінений спусковий гачок. Є маркування Taran Tactical Innovations і металеве дуло. Металеве дуло йде з різьбою, глушник в комплект не входить. При відведенні слайду ми можемо бачити кулі, які знаходяться всередині магазину та внутрішні механізми. Стріляє моделька звичайними кульками шість міліметрів. До речі, можна використовувати страйкбольні нуль двадцять. Зараз стрільба з двадцяти метрів. Подивитися, як куля летить. Не дуже влучно воно попадає, але відстань двадцять метрів — це для такої іграшки дуже багато. Кулі відстріляні. Іграшка класна, якісна. Моделей залишилось небагато. І, в принципі, мало хто знає про її функціонал, мало хто знає, наскільки це класна цяцька. Особливо для дітей віком до десяти років. Всі діти мріють про те, щоб у пістолета були функціональні органи керування, тому що мало де таке можна зустріти. Хочуть, щоб було як, як справжнє. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал, якщо ви хочете щось придбати. Якщо є питання, пишіть, дзвоніть. Коротше, знайдете дещо. Дякую.
Point, point, babe. Do what I should, babe. Point, babe. Do what I could, babe. Point, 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 babe.